Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Аляску привезли копію двійника Путіна. Це було видно не тільки по антропологічним даним, а про міміці і про жестикуляції ляльки Путіна, який відрізнявся дуже від оригіналу. І ще одне, як помітила New York Times, в аеропорту Трамп і Путін спілкувалися деякий час наодинці, без перекладачів. І журналістам повідомили, що Путін дуже добре знає англійську мову. Ви знаєте, смішно, тому що за довгі роки перебування в НДР, де Путін був резидентом КГБ, Путін не зміг добре освоїти німецьку мову. А тут досконало знає англійську, щоб говорити з Трампом. Чому ж тоді не заарештували ляльку Путіна? Чому спецслужби США не наділи на ляльку Путіна, на двійника Путіна кайданки? Тому що рудий Трамп знав, що зустрічається з лялькою. Він знав, що Путін не ризикне приїхати на територію США. Знав, значить, була домовленість на рівні адміністрацій, і на рівні спецслужб. Що зробив Трамп? Він підіграв Путіну. Вони зробили лялькову зустріч з імітацією якихось пропозицій. Все. Лялькова вистава для світу людей, які у світі нічого не вирішують. Так, так. А вивід простий. Трамп у світі нічого не вирішує. І лялька Путіна теж не вирішує. Вирішують у світі двоє людей: диктатор Путін і диктатор Китаю. Все. Виходить так, виходить так. І про це зараз пишуть дуже багато глядачів, журналістів. І я з ними солідарний. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.